Романе, а що відбувається справді на Харків, на Харківщині? Харківський наступ ворога, для чого росіяни полізли через кордон і чого вони намагаються досягнути? Ну, чи є взагалі реальна загроза Харкову і що змінилося зараз для З С У? Почнемо з цього.
Ну, е, з точки зору е, воєнного, що загроза Харкова, вона, е, вона завжди є в тому плані, що там, ну, це місто, яке знаходиться близько до кордону, але щоб мати реальну загрозу, для цього ну, росіяни мають мати е, достатню кількість сил і засобів для того, щоб загрожувати Харкову. І питання, що ми вважаємо загрозою, це, наприклад, захід в місто, його повне захоплення, це оточення міста, чи, наприклад, його знищення за допомогою там підходу на якусь дистанцію, коли там тактичною зброєю, не тільки кабами і ракетами С триста, а можна буде вражати по місту і по його інфраструктурі, і по цивільному населенню. Це різні загрози, і вони по-різному можна їх класифікувати, по-різному е- пояснювати. Те, що відбувається зараз на Харків, я, те, що я бачу, те, що ми там спілкуємося з військовими, ті сили і засоби, якими е- зайшов зараз противник, вони недостатні, щоб створити саме от загрозу, коли ми кажемо про те, що це або взяти місто, або обійти місто, або, як я бачу з військової точки зору, якби я проводив стратегічну операцію, це, наприклад, напрямки там Угледар, Харків, навколо там через Дніпро, просто оточення там нашого угруповання на сході. Все. Це була б класична така наступальна операція, але в росіян, на щастя, для цього сили засобів зараз немає. Тому те, що я бачу, зараз відбувається ці вклинення декількома батальйонами, там три-п'ять, по-різному їх е- визначаю, скільки. Це питання перше – відтягнути наші е, сили і засоби е, від основних напрямків, які для них є Схід і Куп... ну, Куп'янський напрямок, і там Донецький напрямок. Е, це одне з основних завдань є. Друге, це все ж таки створення оцієї санітарної зони, е, тому що по іміджу Путіна, по його авторитету сильно б'ють іноді, по-перше, удари нашої артилерії по військовим об'єктам на території той же Білгородської області. Це заходи іноді російських добровольчих корпус, добровольчого корпусу і російських добровольців на територію, і там проведення активних дій. І більш того, йому потрібно, скажімо, свою, ну, стримувати своє слово. Він нещодавно, там декілька місяців тому, якщо я не помиляюсь, сказав в своєму інтерв'ю, що буде створена санітарна зона. Там, за деякими даними, це мало бути там від тридцяти там, до п'ятдесяти кілометрів або там тридцять. Ну, бачимо, що максимум, на що вони змогли, війти це на три-п'ять кілометрів, і наші сили оборони їх зустріли. Чи є загроза? Дійсно є. Противник використовує тактику е- подавлення, вогневого подавлення, артилерії, закидує кабами. От ця тактика, яка їм принесла успіх свого часу на Авдіївці, вони зараз використовують і менше використовують техніку, більше артилерії і піхоти. Тому вже нюанси, як вони зайшли, про мінні поля, про загродження, думаю, ми поговоримо далі. Станом на зараз, я скажу, позитивним є те, що ми зупинили противника, його просування масово немає, а це важливо в, під час наступу будь-якого, на будь-якому напрямку, коли противник, скажімо, фактор раптовості використовує і максимально вклинюється там на велику кількість, а потім розширює плацдарм. У нього, на щастя, це не вийшло. На щастя, що зараз, з моєї точки зору, головнокомандувач Сирський призначив на цей напрямок дуже досвідченого і досвідченого, розумного і, скажімо, людину, яка провела вже багато в житті своїх операцій в своєму житті, в тому числі і на Криворізький напрямок, звільнення території від правобережжя. Це генерал Михайло Драпатий, який до цього був на Херсонському напрямку, ми разом з ним там були, був до цього командувачем оперативного угруповання військ Одеса, а зараз є штатна посада після того, як змінили головнокомандувача, заступником начальника Генерального штабу. І от маючи такий досвід, тільки ситуація так накалилась цього генерала з його командою, бо я знаю декілька людей, яких теж забрали з інших напрямків, досить ефективних, також кинули на цей напрямок. Тому, ну, розуміючи, що команда там доволі така серйозна, я сподіваюся, що ворог далі не просунеться і нам вдасться, маючи сили і засоби, там якісь резерви, е- зупинити і знищити ворога, який намагався просуватись по нашій території.
Пане Романе, експерти і військові кажуть, що росіяни фактично відзеркалили нашу тактику, яку використовував ер де ка, але більш, скажімо так, масштабуючи її. І фактично зараз, що відбувається, це коли невеликі групи, максимум це взвод, а частіше це відділення, проникають на територію України, і далі їх треба відловлювати. Росіяни розуміють, що для того, щоб відловлювати, нам не вистачає зараз сил, тому вони хочуть, щоб ми перекинули сили, скоріш за все, з Авдіївського напрямку, а далі тоді вони зможуть перти на Покровськ, тому що в них одна з цілей – це Покровськ або Часов Яр, це зрозуміло. Якщо ж все ж таки не буде перекинути сили на цей напрямок, тоді чи можна вважати, що росіяни можуть дійсно почати розвивати атаку на харківському напрямку, чи поки в них не вистачає сил для того, щоб це робити?
Тут, розумієте, війна це, так, це така справа от зараз, коли не можна прогнозувати там на тиждень, на два. І от ми можемо знати плани росіян станом на зараз, а вони можуть через годину змінитися. В зв'язку з появленням нової інформації, чи ми щось перекинули, чи щось ми не перекинули.
Логічно, ні, так може бути, вірю.
Да.
Я...
А, чи, я думаю, я думаю, як можуть розвивати, розвиватись подальші події. Чи можуть росіяни, якщо побачать нашу тут слабкість, давити, підкидати сюди резерви і намагатись продавлювати, використовуючи підтримку з повітря? Звичайно, можуть. Ну, і ми повинні. Але є інша загроза, на яку ми маємо звертати увагу. Це що у нас фронт з Росією, з Росією більше трьох тисяч кілометрів. І у нас є загрозливі напрямки, такі як Чернігів, такі як Сумська область. Ми маємо розуміти, що отакими, коли ми, росіяни побачать, що ми, наприклад, візьмемо певну кількість військ, яка може бути навіть забагато для того, щоб стримувати тут ті три-п'ять батальйонів або реагувати на резерви. Вони можуть вдарити по Сумах. Потім, на жаль, в них є великий фронт і велика кількість особового складу. Це ж не обов'язково заходити навіть батальйонами. Навіть нанесення ударів і вход отаких груп, як е, зараз ти кажеш, там маленькими, це вже говорить про е, вторгнення. І доведеться, вони хочуть, щоб розтягнути наші війська, щоб ми отак от хаотично реагували на всі напрямки. І ось ця загроза, яку ми маємо прочитати, і якщо так дійсно буде, не вестись на цю е, провокацію росіян. У нас повинна бути оборона, але чітко має працювати тут розвідка в першу чергу. І дуже серйозно е, не розганяти оцю зраду в інформаційному полі. Оце дуже серйозно, тому що оця тема, що в нас не заміновані кордони, що в нас немає укріплень, що в нас немає, вона досить сильно впливає, і росіяни в це підкидають. Зараз військові на фронті намагаються стабілізувати, тому що на, ну, ти ж розумієш, що таке дві тисячі кілометрів фронт. Ну, неможливо.
Роман, я дуже добре це розумію.
А знаєш, що мені ще більше подобається? Кажуть, не заміновано нічого, нема протипіхотних мін. А ви в історію подивіться, подивіться, в якому році Україна підписала конвенцію і ким по знищенню протипіхотних мін і утилізувала всі протипіхотні міни, які в нас були в країні.
А де їх брати?
Після того ми жодної протипіхотної міни, фугасні маю на увазі, я не беру там управляє керовані міни, тому що їх в такій кількості тим більше не наберешся. Ми не отримували. У нас немає просто протипіхотних мін і ніколи їх в тих моментів.
Але, але, вибач, але, вибач, хочу нагадати, що е, ще при моєму скликанні, коли Захід від нас вимагав виконання підписаної конвенції, ми не, міни не знищувалися. Більше того, тоді був конфлікт, і нам, ти ж пам'ятаєш цю історію, нам тоді це як претензію висловлювали, але чомусь в двадцять році
Зараз ти говориш про міни Пе Ф Ем один, оці ліпістки, от вони єдині, які в нас е, залишились, протипіхотні такі, да, маленькі, да, які залишаться.
піхотні.
Але це, ну, це не про мінування, це міни, які стоять самоліквідаторами, які там, ну, спрацюють від однієї до сорока восьми годин, ти її поставив, через сорок вісім годин вона самознищилась.
Я розумію.
Тобто, ну, історія якби така, що ними не засипешся. І це не говорить про те, що ми не мали нічого робити, але коли ми щось кажемо, ми, ну, я просто людям поясню, що які в нас сили і засоби для замінування. Протитанкові так, але дві тисячі кілометрів кордону. Нам ми мінуємо танконебезпечні напрямки. Просто в мене іноді враження, що в наших людей, наші люди, при всій повазі, думають, що у нас стоять склади мін протитанкових, склади мін протипіхотних, артилерії, там багато, я не знаю, бетону, який ми маємо залити там безпосередньо в наші укріплення.
Так і думають.
Тому і що Росія не має більше ресурсу і мобілізаційного, ніж ми. На жаль, ми воюємо в умовах обмеженого ресурсу, як би там не було, порівняно з Росією. Тому дивіться, ситуація складна, але я, ну, на даний момент я вважаю, що ми тримаємось достойно. Звичайно, можливо, там є якісь недоліки, які потрібно буде після цього розібратись, але зараз е, найгірше це, мабуть, інформаційно качати зраду і казати, що все пропало, там хтось винен. Я думаю, з цим мають хтось розібратись, якщо там дійсно є, але в даний момент зробити все, щоб ворога викинути. І ще одну фразу, яку я кажу, важливо, щоб наші глядачі також розуміли, коли кажуть, що не було ніяких фортифікаційних споруд, ну, на, на кордоні. Е, дивіться, наше уявлення про війну і військове мистецтво – це взагалі, ну, різні речі. І не завжди, а можливо завжди, я думаю, завжди, лінія кордону і лінія оборони – це дві різні лінії. Тому що лінія кордону, вона, як правило, йде, це наша адміністративна, там, де ми її побудували, особливо після демаркації, навіть ми не провели демаркацію, після Радянського Союзу, де у нас вона проходила по деяким селам, і іноді було таке, що пів села в Росії, пів села в Україні, а іноді хату ділили, що там задній двір в Росії, а передній в Україні. І з цього виходить, що оборона має будуватись, виходячи з місцевості в першу чергу, яка б дозволяла правильно розташовувати війська, правильно робити загородження, мати кращі позиції для оборони. І це може бути і десять кілометрів. Це факт. Я зараз не кажу там їм конкретно про місцевість Харківщини, але коли кажуть, здали три-п'ять сіл, це треба дивитися, як лінія оборони, вона по якому там була, в принципі, побудована. Тому от е- цей фактор дуже важливий. І на майбутнє, коли ми говоримо про захоплення наших сіл в сірих зонах, як там називають, або е, ну, на нашій території, коли противник зійшов, звичайно, це погана історія, коли наші люди е, попадають в, ну, під е, окупацію.
Але це, мабуть, має бути наша подальша концепція. Вона, мабуть, мала бути, якби ми стратегічно думали ще раніше, до війни, а під час війни вона, можливо, могла б уже була реалізована, але зараз ми її не реалізували. Я вважаю, що на, на, ну, протягом оцих всіх, ну, дві тисячі кілометрів от у нас по півночі, потім там півтори там у нас по сходу, протягом оцих кілометрів десь на глибину, хай буде до десяти кілометрів, хай до п'ятнадцяти, у нас не має бути жодного села, мають бути тільки фортифікаційні лінії, міні-поля, оборонні споруди від Російської Федерації. Ну, тому що такий сусід. Це наша, наші реалії. Отак ми маємо будувати свою країну. Це факт. Я думаю, що це можна було б вже зробити за два роки. І, можливо, зараз там на інших територіях, там Сумщина, потрібно про це подумати. Тому що якщо росіяни можуть так просто заходити, брати заручників і потім, а потім ще будуть міняти цих людей у нас на своїх військовополонених, от побачиш. Тому, я думаю, ця концепція однозначно має реалізовуватись в перспективі в нашій країні.
Я тобі можу більше додати, ти можеш це легко перевірити, Д Р Г на Сумщину заходять і вбивають, і крадуть там. І крадуть, до речі, на інколи військових. І це, до речі, проблема, яка не вирішена. А, на жаль, російські Д Р Г – це велика проблема на Сумщині. Я сподіваюся, що все ж таки, ну, якось знайдуться варіанти рішення її. Поки немає. Але ти зачепив тему, яку я не можу обійти. Ми повернемося до оборонних споруд, але спочатку я хочу сказати про те, що ти сказав, бо це важливо. Ти сказав, що суспільство якось вважає. Ти знаєш, суспільству не вистачає чесної комунікації від влади. Суспільство сьогодні, коли виходить, наприклад, ну ти ж це розумієш, виходить, якщо якийсь спікер від влади, наприклад, той самий Сергій Лещенко, йому не вірять. Не вірять, і владі не вірять. А виходить no-name солдат, виходить no-name солдат, і довіри значно більше. І це велика проблема. Ми знаємо з тобою це обидва. Ми це бачимо зараз. І е, я, наприклад, знаю ситуацію, що там відбувається. Я ж кажу, що це не має відношення до е, такого навали, наступ, все. А люди кажуть, то ви відмазуєте владу. І зараз я читаю, і тут в коментарях Костенко відмазує владу. Неможливо пояснити. Це як я пам'ятаю, коли а, у нас була ситуація, у нас був танконебезпечний напрямок, і людина каже, нам
Нас люди люблять зраду. Зраду люблять люди, тому...
люди люблять зраду, це нормально. Тобто це нормально так у всьому світі, не тільки у нас. І я пам'ятаю, як у нас людині, яка відповідала за зброю, нам потрібні там, ну, хоч щось-небудь, ж бажано, щоб це було стугни. Стугн немає. Може, є Мілани, Міланів немає. Ну, хоч щось є, такое, ну, немає нічого. І я пам'ятаю, як зараз там у нас командир роти говорить, ну, а якщо пошукати?
Я, я розумію, що в голові, якщо у військового таке, то у пересічного впевненість, там десь все є, але не дають, бо зрада. Це буває. Але те, що нещодавно видавали шість снарядів на тиждень, а зараз видають сто двадцять на день, це, щоб ви зрозуміли, глядачі, це
Я підтверджую. Реальна історія. Я тобі скажу так, що е, я сам дивився, видавали, видавали, от ти кажеш, шість снарядів на тиждень е, на бригаду, ти добав, додай, на бригаду. Тобто, да, ситуація по сто п'ятдесят п'ятим була реально критична в районі Часова Яру.
сто п'ятдесят п'ятої, так, я скажу, це було страшне.
Я сам бачив ці розкладки, це капець було, я ну, реально не розумів, як ми ще тримаємось, тому що ситуація була складна. І я ж як секретар комітету там мені оборонного, мені там в раз декілька днів на стіл там для ознайомлення ложать там сводки наших всіх розвідок там, і плюс Міноборони там по матеріально-технічній допомогі, що нам приходить, в яких кількостях. Останні місяці там реально хотілося плакати, коли там дивишся, якась країна тобі дає, я не буду казати, про декілька ракет «Петріот», до прикладу, да, велика країна, могутня, яка є, декілька, там декілька радіостанцій, або що ти дивишся і такий, ну ви серйозно? Починаєш там цю всю тему розмовляти десь якимось своїм колегам туди писати, типу, ви що? Ну, вибач, от зараз приймається рішення. І коли я два дні назад відкрив, то знаєш, як я завжди отакі епізоди, коли я колись таке відчув, коли хаймарси перші сто п'ятдесят п'ятки заїхали на Миколаївщину, коли я думав, що все, коли ми тут загинемо, і тут вони їхали, я себе казав, завжди порівнював воїном повстанчої французької армії, коли відбулася висадка в Нормандії. Реально. І тут теж, коли ти відкриваєш і бачиш те, що реально там по снарядам, по сто п'ятдесят п'ятим, по хаймарсам, і ти думаєш, блін, ну слава Богу, тепер хлопці це отримають. Тому о, я побачив, є ця інформація, до нас зайшла там нормальна кількість, скажімо, нашої допомоги, тому я правильно її використовуючи, я сподіваюся, що ну, ці поползновення росіян на харківському напрямку ми зупинимо. Але, ще раз скажу, потрібно бути уважним на інших напрямках, тому виглядає це так, що росіяни хочуть стягнути сюди певну кількість, а потім вдарити на інших, щоб знову змусити нас маневрувати своїми резервами.
Погоджуюсь. До речі, коли спілкуюся зі своїми <clears throat> побратимами, вони кажуть, що десь місяць назад ситуація була така, що Б К не вистачало. Просто Б К звичайного не вистачало. І п'ять сорок чотири теж було обмежена кількість. Ну а що? Така, така ситуація сталася. Але зараз взагалі проблем цієї немає. Так от, Повертаючись до комунікації. Ну, вла... нам дійсно не вистачає чесної комунікації від влади. Люди втомилися від історії про два-три тижні, люди втомилися від кави в Криму, люди втомилися від ракет росіян максимум на два-три тижні. Всі ТЕЦ на сто відсотків захищені від ракет. Розумієш? Це все ті комунікації, які призводять до того, що люди перестають вірити. Недовіра до офіційних джерел та спікерів влади призвела до того, що інформація від влади сприймається зі скепсисом, а росіяни використовують це для свого ІПСО. У мене до тебе запитання. І коли виходить, ще раз кажу, якийсь умовний Лещенко або якийсь спікер влади, до якого немає довіри, то люди іщуть альтернативні джерела. І, на жаль, на жаль, не завжди вони шукають їх там, де м- інформацію видають патріоти або люди, які володіють інформацією. І саме тому ми бачимо, чому зрада так непогано розходиться. То як подолати це, як повернути довіру до офіціальних джерел і як подолати довіру, а, подолати недовіру, вибач, як подолати недовіру до джерел держави і як повернути довіру громадян до всього, що каже влада. Тому що нещодавно, давай відверто, люди вірили. Зараз ми бачимо це.
Ну, це складне питання, на нього дуже складно відповісти. Я не знаю, коли довіра втрачена, ти ж знаєш, що довіра, коли втрачена, її дуже складно е- повертати. Це мають бути кроки від влади, і конкретно має бути якийсь, якась програма зроблена для цього, якась інформаційна політика. От, до прикладу, да, має бути е, якось випрацьована інформаційна політика. От зараз питання Харківщини. Да, йдуть бої, да, там дуже складно, да, можливо, там десь росіяни прийшли, але там деякі канали там інформаційні там розганяють, уже прям зрада несеться. Це має бути історія, яку хтось би тримав і, наприклад, там комунікував з журналістами, з усіма, що дивіться, це впливає на те, це впливає на те. Має бути, от держава має нормально, без залякування, без нічого, просто вести якось всіх в одному напрямку. При цьому, при цьому без брехні, без всяких там погроз, без, я не знаю, без зверхності, як це часто буває. Тому, ну, мені складно відповісти на це питання, як відновити довіру до всього того, що е, відбувати. Потрібно працювати, там є люди, які отримують за це кошти, які є на посадах, які мають про це думати, як комунікувати з людьми, як говорити їм правду, те, що відбувається. Можна все сказати на прикладі, до прикладу, ну, мобілізації, як це все було. Там влада самоусунулась від мобілізації, це все лягло спочатку на уряд, який також там десь петляв е- від цього. Потім в результаті перекинули на депутатів, потім виступав там представники уряду, там Верховний, і казали, от депутати мають все вирішити. Бачили, що, а ну, а ми ж розуміємо, що це не так. Ми розуміємо, що Має вийти прапором України, я не знаю, з булавою Верховний, сказав, всі до сказати, ну, я утрую, звичайно, всі до бою в цілому і вести за собою людей, а не, і, і це має бути так правильно. Я думаю, що от з цього потрібно починати.
Ну, ти знаєш, я тобі можу сказати так, я впевнений, що з цього потрібно починати, але я впевнений, що стару собаку не навчиш новим фокусом. Так і ті люди, які не можуть, не вміють і не знають, як це зробити за останні два роки, вони не, не зможуть зробити це і в майбутньому. А нових людей у влади немає. Ну, не хочуть вони брати компетентних замість лояльних.
Дивись, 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 я не хочу ні про що казати, щоб нас тут не, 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 не змусили, не, не сказали, що ми тут щось тут рашатимо.
Проїхали, проїхали.
Е, ну, якщо не буде такого лідера, якщо такого лідера не буде, то він з'явиться.
Чому це правда? Ром, ну це ж правда.
В нашій країні лідерів вистачає, за яким, який може.
сто відсотків. А, дивись, а, ти а, зачепив тему, тему мобілізації, але до того, як ми її почнемо говорити, а, я хотів би звернутися до наших глядачів. Я дякую кожному, хто дивиться зараз наші ефіри, хто підписаний. Але якщо ви не підписані, підпишіться, будь ласка, саме зараз. Це дуже важливо для каналу, це допомагає каналу розвиватися. Так працює YouTube. Він дивиться і згідно своїм алгоритмом а, фіксує лайки, вподобайки, коментарі, поширення, підписки. І якщо він це бачить, то він допомагає каналу. Будь ласка, допоможіть каналу своїми підписками, своїми вподобайками. До речі, двадцять п'ять відсотків поставило вподобайку зі всіх, хто дивиться. Ай, як некрасиво. Інформацію ви отримуєте, а вподобайку тримаєте при собі. А що ж так? Знаєте, а потім ви лаєте народних депутатів, які щось не так роблять. <laughs> Так ви ж такі ж самі. Тому змінюйте свою модель поведінки. І, до речі, не всі народні депутати такі, як ви вважаєте. Один з них, Роман Костенко, тут сидить, який і сам взяв зброю в руки, і сам захищав Україну, і захищає Україну. І, до речі, ті законопроекти, які він пропонує, наприклад, законопроект про мотивацію військовослужбовців, а це дуже потрібні законопроекти Україні. Але скажи мені, будь ласка, ти знаєш, я тут нещодавно був в Т Ц К. Дійсно бачив черги. Спочатку зрадів. Потім прийшов, дізнався, що за черга, вже не радію. А знаєш чому? Роман,
Ну, я можу здогадувати, що це за черга, наприклад, які люди стоять в цій черги до вступу в дію закону. Це люди, які не збираються служити, в них є певні можливості, там або на бронювання вони прийшли, або в них там є вади по здоров'ю, вони підтвердити, або там за кимось доглядати, там у них є можливості.
так?
Тобто це, це просто оновити свої дані, щоб не служити. Я думаю, більшість із них. Та я ж та, також це спостерігав.
Ну, я прийшов, то запитання, але ти ж розумієш, що о, поки я не бачу головного, мотивації людей. Я вважав, що ці два місяці, поки буде закон а, набирати свою законну силу, Використовуючи єдиний телемарафон, використовуючи всі соціальні мережі, влада почне потужну загальнодержавну національну кампанію по мотивації служіння в Збройних силах України. Цього не відбулося. Так і не відбулося і того, що людям пояснили, що вони не зразу йдуть на фронт, а спочатку їх навчають. А нещодавно робили соцопитування, знову переважна більшість людей вважає, що є загроза зразу бути відправленим на фронт. Люди не вірять і не знають, чому влада не вирішує цю проблему, чому влада відмовляється від дуже ефективного методу мотивації людей.
Ну, я, користуючись моментом, що ми з тобою розмовляємо, хотів би сказати, що зараз є можливість, от підрозділ Альфа, Центр спеціальних операцій, якому я колись служив, до якого до сих пір маю відношення, зараз розширюється і набирає людей. І там питання в тому, що якщо раніше був відбір там досить серйозний, зараз за рахунок того, що вони, вони будуть долучати більш серйозних інструкторів, давати більше часу на підготовку, вони можуть брати, дозволити собі там менш підготовлених людей. Тому ті, хто раніше думали, що вони там по здоров'ю або по фізичній витривалості не підійдуть, зараз welcome, це ваш шанс, я б його не втрачав на вашому місці, служити серед професіоналів, вчитися виконувати найскладніші хірургічні воєнні операції високого рівня. Тому от заходьте на сайт, шукайте Ц С О А, рекрутинговий центр, давайте заявки і вперед, скажімо, зустрінемось десь е- на полі бою. Тому це ваш шанс.
Ром... Романе, в мене є особисто мій знайомий, снайпер високого класу, який сидить в Т Р О, в тилу, намагається отримати відношення в бойову частину вже третій місяць і не може. Якщо його забере Ес Бе У Альфа, він навчався за кордоном, він має там сертифікатів величезну кількість. Він воювати хоче, а його тримають десь там в Т Р О роті охорони. От я тобі кажу, як є. Він готовий йти і воювати. Більше того, він з бойовим досвідом. Просто пройшла ротація, їх перекинули, і він там не може. А от якщо є можливість, будь ласка, вже один боєць є для Зе Се У Альфа, для Ес Бе У Альфа.
Да, в Альфі ніколи не було проблем з особовим складом, але професіонали потрібні завжди, тому ми поговоримо про це. Тому, тому е- повертаючись до кампанії, до кампанії інформаційної, ну, я скажу, що в нас, е- я бачив кампанію, яка проводить е- кожне міністерство, кожне силове відомство е- по окремо.
Да.
Ми бачили, як окремі підрозділи навіть п'ятдесят бригада, дев'ята бригада, Азов, третя штурмова, хлопці проводять свої рекрутингові кампанії, і вони досить успішні. Я знаю, що в них там великих проблем з особовим складом немає. Звичайно, потрібно, там, я бачу, Вовки да Вінчі також відкрили десь там у Львові, можливо, в інших містах. Те, що там попадається мені на очі. Якщо попадається, то це вже питання того, що, ну, воно працює. Тому, скажімо, по окремості кожен підрозділ там або кожне відомство, вони це роблять, вони набирають людей. І я думаю, тут потрібно брати з них приклад на більш високому стратегічному рівні і, скажімо, впроваджувати це на рівні держави, такий рекрутинг. Тому, тому от відповідь на ці питання, що потрібно брати хороші напрацювання і просто їх розповсюджувати на, на всі збройні сили, на всі сили оборони.